Так, друзі, ми знову в улюблених моїх місцях, містах, місцях. Природа, тому що Indi Canoe на хвилях свободи. Так, привітався. Тепер входжу в образ. Одягаю окуляри, друзі. Тут якраз перепад світла сонячного. То тінь, то світло. Можете глянути, як виглядає ця кепка. Я вже казав, я її тканину цю придбав із-за кольору. Такий кирпічний, кирпічний кемел. Сподобався мені, подумав, якраз під мої шузи. Та й хочеться якогось чогось веселого такого. Чорний ворон, крило ворона, кепки. Треба чимсь розбавити. От я і розбавив. Пошив білу кепку, молочну та й цю. Які зараз презентую. Так що дивіться, слідкуйте. Ну, як на мене, колір цей бомбезний. Тканина так, так собі. Е, вона більше синтетики в ній. Ну, але от тут я вже фотографуюсь десь минут сорок. Я не відчуваю, що мені в ній жарко. Вона дихаюча. Підкладка тоненька, тому це такий вопрос спорний насчет якості тканини і насчет суміші тканин. Ну, краще п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят синтетика, п'ятдесят натуралка. Або тридцять синтетика, сімдесят натуралка. Ну, десь так. Я, я такі. Мені здається, такий самий оптимальний варіант. Вони і менше мнуться, і... Бо як льон, як має стопроцентний льон, у мене була кепка, я пошив стопроцентний льон. Так вона стала блином у мене буквально за місяць. Вона розлізлася, ну, блин блином. Форми ніякої. В общем, друзі, це все відносно. Тому дивіться, яка краса кругом. І на голові краса. Все, це моя кепка буде. Я її залишаю собі. Так що замовляйте. Цю я нікому не віддам. До побачення. Все буде добре. Тримайтеся.